Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Генрі Каттнер. Цвинтарні щури. Старий Месон, сторож одного з найдавніших і найбільш занедбаних цвинтарів у Салемі, воював зі щурами, які багато поколінь тому прибули з портів і заселили це місце. Щури були величезні, їхня кількість вражала. І Месон, посівши місце свого попередника, що загадково зник, вирішив їх позбутися. Спочатку він розставляв на них пастки і підкладав отруєну їжу до нір. Потім намагався стріляти в них, але все марно. Щури залишилися, розмножилися і гасали цвинтарем величезними зграями. Вони були великими навіть для виду мус декуманус, що сягає п'ятнадцяти дюймів у довжину, не враховуючи голого рожево-сірого хвоста. Час від часу Месон натрапляв на екземпляри розміром із великого кота, а коли копачі кілька разів розкопували їхні нори, він вирішив, що смердючі тунелі досить широкі, щоб по них на чотирьох міг проповзти чоловік. Так, кораблі, які багато років тому прибували до зруйнованої пристані Салема з далеких портів, час від часу привозили дивні вантажі. Іноді Месон замислювався над незвичайними розмірами нір і згадував дивні і моторошні легенди, які не раз чув відтоді, як прибув до стародавнього Салема. Легенди про жахливих нелюдських істот, що гніздилися в забутих земляних норах. Минули ті давні дні, коли Коттон, один із засновників пуританської доктрини, автор фундаментальної праці «Великі діяння Христа в Америці», викорінював культи зла, чиї адепти поклонялися Гекаті та Великій Чорній Матері. Але темні будинки з крутими дахами досі небезпечно нахилялися один до одного над вузькими брукованими вуличками, а в підземних печерах і підвалах ховалися богохульні таємниці, де й досі здійснювалися стародавні язичницькі обряди, що порушували всі права й закони. Старі люди, хитаючи головами, розповідали, що під проклятою землею Салемського цвинтаря є щось гірше за хробаків і щурів. Існував якийсь дивний страх перед щурами. Месон відчував до цих жорстоких маленьких гризунів огиду і певну повагу, бо знав, яка небезпека криється в їхніх гострих блискучих зубах. Але не міг збагнути незрозумілого страху старих перед покинутими і заселеними щурами будинками.
Він чув дещо про істот, схожих на вампірів, що жили глибоко під землею і нібито змушували щурів коритися їм, керуючи ними, наче якоюсь жахливою армією. Щури, за словами старих, були посланцями, що курсували між цим світом і стародавніми темними печерами глибоко під землею. Казали, що для нічних підземних бенкетів тіла крали з могил цвинтаря. З уст в уста передавали історію Піда Пайпера, похмуру легенду про чорні печери Авернуса, заселені створіннями, породженими пекельними силами, які ніколи не виходили на світ Божий. Мессон не зважав на ці балачки. Він не надто товаришував із сусідами і усіляко намагався приховати від сторонніх існування щурів. Слідство, на його думку, означало б розкриття багатьох могил, і якщо порожнечу деяких трун, прогризаних щурами, ще можна було пояснити, то пояснити, чому понівечені тіла в інших трунах, було б не так просто. Стоматологічне золото має найвищу пробу, а в покійників не виривають золоті зуби. Одяг – інша річ. Похоронна фірма видає просту дешеву одежу зі звичайного матеріалу, яку легко впізнати. Але золото впізнати неможливо. До того ж, іноді заглядали студенти-медики і лікарі, яким потрібні були мертві тіла і не цікавило їхнє походження. Досі Мессон успішно протистояв будь-яким спробам розпочати слідство. Хоча часом щури позбавляли його здобичі, він категорично заперечував їхнє існування. Мессон ніколи не чіпав покійника після крадіжки, тоді як щури витягали все тіло через прогризану в труні дірку. Розміри тунелів іноді викликали в Мессона занепокоєння. Дивним було й те, що дірку завжди прогризали в кришці труни, а не знизу чи збоку. Щури ніби діяли за вказівкою якогось напрочуд розумного ватажка. Тепер Мессон стояв у розкопаній могилі, викидаючи останню лопату мокрої землі. Йшов дощ. Уже тиждень він сипав із набряклих вологою чорних хмар. Цвинтар потопав у жовтій липкій глині, з якої відмиті дощем надгробки нагадували нерівні шеренги солдатів. Щури поховалися в норах, їх не було видно вже кілька днів. Похмуре, заросле обличчя Мессона скривила гримаса. Труна, на якій він стояв, була дерев'яною. Похорони відбулися кілька днів тому, але Мессон досі не наважувався розкопати могилу. Якийсь родич померлого часто приходив сюди навіть під дощем.
Втім, в таку пізню годину він навряд чи прийде, якою б великою не була його скорбота, зловтішно подумав Месон. Випроставшись, він відкинув лопату вбік. З висоти пагорба, на якому розкинувся старий цвинтар, він бачив крізь завісу дощу мерехтливі вогні Салема. Сторож дістав із кишені електричного ліхтаря, нахилився і оглянув кріплення кришки. І раптом завмер, відчувши під ногами неспокійний тремор і шарудіння, ніби в труні щось ворухнулося. Мить він стояв, паралізований забобонним страхом, але одразу зрозумів причину звуків і розлютився. Щури знову випередили його. У пориві люті Месон атакував кріплення кришки. Підсунувши вістря лопати під край дошки, він підважив її досить, щоб завершити справу голими руками. Потім спрямував у труну холодний промінь ліхтаря. Дощ плямував білий атлас, що вистилав порожню труну. Месон помітив якийсь рух у головах труни і, направивши туди ліхтар, побачив діру, що вела в темряву. А в ній саме зникала чорна туфля, що безвільно волочилася. Щури випередили Месона лише на кілька хвилин. Він стрибнув униз, випустивши ліхтар, і схопився за туфлю. Ліхтар упав у труну і одразу згас, а туфля вислизнула з руки. Почувши різкий збуджений писк, Месон знайшов ліхтар, увімкнув його і спрямував світло в нору. Тунель був великим, інакше по ньому не протягли б труп. Месон прикинув, якими величезними мали бути щури, щоб тягнути людське тіло, але заряджений револьвер у кишені додав йому сміливості. Якби це був звичайний труп, Месон радше залишив би здобич щурам, аніж поліз у тісну нору. Але під час похорону він звернув увагу на надзвичайно гарні запонки на манжетах і шпильку в краватці з безсумнівно справжньою перлиною. Не вагаючись, він закріпив ліхтар на поясі і поповз до нори. Вона була вузькою, але по ній цілком можна було рухатися. Попереду, в світлі ліхтаря, він бачив чорні черевики, що тяглися по мокрій землі. Месон поспішав. Час від часу він ледве протискував своє худе тіло поміж стінами. У норі смерділо падлом. І Месон вирішив, що якщо не наздожене тіло за хвилину, то повернеться. Запізнілий страх повільно заповзав у його мозок, але жадібність підганяла вперед. У своїй гонитві на чотирьох він кілька разів минав отвори бічних відгалужень. Стіни нори були вологими і слизькими, і двічі за його спиною падали грудки землі. Після другого разу він зупинився і озирнувся. Звісно, нічого не було видно, аж доки Месон не відчепив ліхтаря і не спрямував його назад.
Побачивши за спиною кілька великих грудок, він раптом усвідомив своє становище. Серце його тривожно закалаталося від думки, що ґрунт може осісти, і Месон вирішив відмовитися від переслідування, хоча вже майже наздогнав труп і щурів, що його тягли. Досі він не подумав про одне. Нора була надто вузькою, щоб у ній розвернутися. На мить його охопила паніка, але він згадав бічний тунель, який щойно минув, і почав задкувати, незабаром діставшись до нього. Запхавши в нього ноги, він важко розвернувся і почав швидкий відступ, незважаючи на біль у колінах. Різкий біль пронизав його ногу. Месон відчув, як гострі зуби вгризаються в тіло, і почув тупіт безлічі маленьких лап. Посвітивши ліхтарем назад, він судомно втягнув повітря в легені. Там було близько дюжини великих щурів. Вони пильно розглядали його маленькими очима, що блищали в світлі ліхтаря. Це були величезні тварюки, розміром з кота, а за ними він побачив ще більшу постать, яка швидко ковзнула в тінь. Месон здригнувся, побачивши цих неймовірних створінь. Світло ненадовго затримало їх, але потім вони знову почали наближатися, їхні зуби блищали в блідому світлі ліхтаря матовим жовтим блиском. Месон витяг з кишені револьвер і старанно прицілився. Він був у незручному положенні і намагався втиснути ноги у вологі стінки тунелю, щоб не всадити кулю у власну ступню. Гуркіт пострілу на секунду оглушив його, а пороховий дим змусив закашлятися. Коли він знову зміг чути, а дим розсіявся, Месон побачив, що щури втекли. Сховавши револьвер, він швидко поповз уздовж тунелю, але тут вони знову наздогнали його. З шаленим писком вони кинулися на його ноги, і Месон у жаху скрикнув, знову хапаючись за револьвер. Він вистрелив, не цілячись, і йому пощастило, що він не відстрелив собі ступні. На цей раз щури відступили не так далеко, але Месон швидко повз уздовж нори, готовий стріляти за перших ознак нападу. Ззаду почувся тупіт, і сторож спрямував промінь світла туди. Великий сірий щур завмер, нахабно дивлячись на нього. Довгі бахромчасті вуса смикалися, а голий хвіст повільно гойдався з боку в бік. Месон крикнув, і щур відступив. Затримавшись ненадовго, щоб віддихатися біля чорної діри бічного відгалудження, він раптом помітив за кілька ярдів попереду безформену масу. На мить йому здалося, що це земля відірвалася від склепіння. Але в наступну секунду він упізнав людське тіло.
Це була зморщена бура мумія, яка, на невимовний жах Месона, рухалася. Вона повзла до нього, і в блідому світлі ліхтаря він побачив наближення нерухомого обличчя. Обличчя трупа оживляв якийсь пекельний інстинкт, а скляна нерухомість вирячених очей свідчила, що створіння сліпе. Труп слабко стогнав, а його розкладені губи розтягувалися в гримасі неймовірного голоду. Месон закам'янів від жаху і огиди. Перш ніж страх встиг повністю паралізувати його, Месон якимось дивним чином зумів забратися в бічну нору. Озирнувшись через плече, він дико крикнув і почав відчайдушно пробиратися крізь тунель. Повз він повільно, гостре каміння різало долоні і коліна. Бруд заляпував очі, але Месон не наважувався зупинитися ані на мить. Він гарячково хапав ротом повітря, то лаючись, то молячись. Щури кинулися на нього з переможним писком, їхні очі кровожерливо блищали. Месон ледь не став жертвою їхніх зубів, але зрештою зумів відбитися відчайдушними стусанами. Прохід ставав дедалі вужчим, і Месон бив ногами, кричав і стріляв, аж доки курок не клацнув по порожньому гнізду. Та зрештою він відігнав їх. Тут він помітив, що опинився під великим каменем, який нависав зверху і боляче дряпав спину. Під тиском його тіла камінь ніби піддався, і в мозкові Месона виникла думка звалити його і заблокувати тунель. Земля була мокрою і липкою від тривалого дощу. Месон почав розгрібати глину навколо каменя. Щури знову підбиралися ближче, він бачив їхні очі, в яких відбивалося світло ліхтаря. Камінь потроху піддавався, Месон схопив його і спробував розгойдати, смикаючи вперед-назад. Один зі щурів наближався дедалі ближче. Це було те саме чудовисько, яке він помітив раніше. Сірий, огидний, він наближався, скалячи жовті зуби, а разом із ним підповзав стогнучий сліпий труп. Месон рвонув камінь з усієї сили, відчув, що той осідає, розвернувся і поповз уздовж тунелю. Позаду почувся звук каменя, що впав, і пронизливий передсмертний вереск. На ноги йому посипалися грудки землі, придавили ступні, але він з важкістю їх визволив. Увесь тунель позаду обвалився.
Задихаючись спертим повітрям, Месон кинувся вперед, а мокра земля осідала за його спиною. Нора звузилася до такого розміру, що він ледь міг ворушити руками і ногами, щоб хоч якось просуватися вперед. Звиваючись, як в'юн, він раптом відчув під собою атлас, що рвався, а голова впиралася в тверду перешкоду. Ворухнувши ногами, Месон з'ясував, що вони не притиснуті землею, що осідає. Він лежав на животі, а коли спробував підвестися, виявив склепіння за кілька дюймів над собою. Його охопив панічний страх. Месон зрозумів. Коли сліпий монстр перегородив йому шлях, він, нажаханий, кинувся в бічний тунель, що не мав виходу. І тепер він лежав у труні, порожній труні, куди потрапив крізь діру, прогризану щурами. Він хотів перевернутися на спину і не зміг. Заважала кришка труни. Зібравши сили, він натиснув на неї, але вона навіть не ворухнулася. Якби навіть він зумів вибратися з труни, як прокопатися крізь п'ять футів утрамбованої землі? У пароксизмі страху Месон рвав на клапті атлас, а потім знову спробував втиснути ноги в завалений тунель. Марно. Якби він лишень міг розвернутися, то зумів би докопатися до повітря. Повітря. Жах пронизав йому груди, мов розпечене до червоного залізо. Запульсував у скронях. Месон відчув, що голова його роздувається дедалі більше. І тут знову почув переможний писк щурів. Він закричав, мов божевільний, але вони не злякалися. Кілька хвилин він ще істерично сіпався в своїй тісній в'язниці, а потім завмер. Повіки його опустилися, почорнілий язик вивалився з рота, і під акомпанемент щурячого писку Месон занурився в смертельну темряву. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.